Radio UA Chicago.
Новин світу, які сталися буквально за останні декілька днів, за ці вихідні.
В Ізраїлі розгорівся один із найбільших протестів в історії країни. Сотні тисяч людей вийшли на вулиці через плани уряду обмежити повноваження суддів. Прем'єр Бенджамін Нетаньяху каже, що ці зміни відновлять баланс між гілками влади. Його опоненти вважають, що це загрожує демократії. Опозиційний лідер Яір Лапід назвав ситуацію найбільшою кризою країни. У суботу в різних містах Ізраїлю з його 10-мільйонним населенням вийшли протестувати близько 500 тисяч людей. У Тель-Авіві зібралися 200 тисяч. Зокрема, група жінок у червоних костюмах з антиутопії "Розповідь служниці", яка розповідає про тоталітарну державу. Один із протестувальників сказав агенції Reuters: "Це не юридична реформа. Це революція, яка штовхає Ізраїль до повної диктатури, а я хочу, щоб мої діти мали демократичний Ізраїль". Мета суперечливої реформи – щоб обраний уряд мав вирішальний вплив на обрання суддів. Крім того, хочуть обмежити можливості Верховного суду. А критики вважають, що це призведе до політизації судової реформи та авторитаризму. Питання наскільки гостре ще, що дехто з резервістів, які складають кістяк ізраїльської армії, відмовилися виходити на навчання на знак протесту. У четвер протестувальники заблокували дороги і спробували перешкодити вильоту пана Нетаньяху з країни, хоча пізніше він усе ж вирушив до Риму. Влада твердить, що протести розпалили політичні опоненти. За словами пана Нетаньяху, реформи мають дати раду тому, що суди перевищують свої повноваження, а громадяни Ізраїлю підтримали реформи на минулих виборах.
У Молдові проросійські сили вийшли на протести в центрі Кишинева. Там були мітингарі, переважно пенсійного віку, які брали з собою плакати з критикою чинної влади та православні ікони. Приєднались до них і партія ШОР, відомі симпатики Росії. Складається таке враження, що Росія намагається дестабілізувати ситуацію де тільки можна. Яка реальна загроза з боку Молдови станом на зараз, розповів керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Росія виношувала плани дестабілізації і державного перевороту, те, про що говорили і про що попередив український президент та розвідка молдовських колег, за що ті були дуже вдячні. Молдова для Росії в попередні роки завжди була комфортною в плані того, що там перемагали комуністи і вони були при владі. Комуністична партія завжди була орієнтована так чи інакше на Росію. Зрештою, вони активно торгували. Зараз цих можливостей немає, тому що кордон перекритий, каже Мусієнко. За його словами, президент Майя Санду і новий уряд, які декларують наміри приєднання до ЄС і руху до наближення з НАТО, дуже не подобається Кремлю.
А ще Кремлю не подобається той факт, що Молдова зараз не така схильна до співпраці з Росією зі зрозумілих причин. Це загрожує російському контингенту з невизнаному Придністров'ї. Тому вони почали дії дестабілізації там і проведення проросійських мітингів проросійських організаціями з метою повалення державного ладу в Молдові. Це не спрацьовує, хоча вони знову ж таки продовжують це робити, пояснює Мусієнко.
Землетрус у Туреччині і Сирії 6 лютого став найбільш руйнівним і смертоносним у регіоні за останні 100 років. Жертвами стихії вже стали тисячі людей, рятувальники продовжують розбирати завали будинків. Землетруси серед усіх стихійних лих посідають перше місце у світі за заподіяною економічною шкодою і кількістю загиблих. Щороку у світі вчені сейсмологи фіксують близько мільйона землетрусів, але лише одиниці мають велику потужність і призводять до значних руйнувань і людських жертв. Власне, ми підібрали для вас 10 найбільших землетрусів за останнє 20-ліття і хочемо коротко про них розказати. 26 січня 2001 року відбувся землетрус на північному заході Індії у штаті Гуджарат магнітудою 7,7, забрав понад 20 тисяч життів. 26 грудня 2003 року у місті Брам в Ірані стався землетрус магнітудою 6,6, в результаті якого загинуло понад 26 тисяч людей. А 26 грудня 2004 року один з найпотужніших землетрусів в історії, який коли-небудь був на земній поверхні, магнітуда сягала 9,1. Стався він в Індійському океані, вище 15 метрів було це цунамі. 8 жовтня 2005 року землетрус потугою 7,9 стався у підконтрольній Пакистану частині регіону Кашмір. Загинули понад 87 тисяч людей. 27 травня 2006 року у місті Джокарта стався землетрус на острові Ява, внаслідок якого 30 тисяч людей, на жаль, пішли з життя. А 12 травня 2008 року у китайській провінції Сичуань стався землетрус магнітудою 8 балів, щонайменше 87 тисяч людей загинули. 12 січня 2010 року землетрус у Гаїті, магнітуда 7,0, 316 тисяч людей загинули. 11 березня 2011 року в Японії землетрус був знову ж таки по тій самій магнітуді 9,1, один з найпотужніших на острові Хонсю, який забрав життя 20 тисяч людей. 25 квітня 2015 року у Непалі під час землетрусу магнітудою 7,8 бала загинули понад 9 тисяч людей. А уже, якщо бути точним, 6 лютого, так, 2023 року, як я зазначав на початку, руйнівний землетрус у Туреччині, що стався поблизу міста Газіантеп, Магнітуда 7,8, забрав із життя сотні тисяч людей. Цифри насправді ще уточнюються, немає достовірної інформації.
На цьому ми будемо закінчувати.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 12:40 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.